Вітаю всіх. Дивіться, зробила такий розклад. Діагностика Кримського мосту в липні місяці. Так? Як він себе почував до того, після того, ну якби після червня, о, до липня, після липня. От, дивіться, те, що його стан буде змінюватися, тому що колесо фортуни ніколи не стоїть на місці, воно змінюється. В яку сторону, це вже інше. Тут, але воно буде змінюватися. Дивіться, сили моста немає. Він стоїть, він не повинен був стояти, тому що десятка — це такий стан, знаєте, в який, якщо ви йшли кудись не туди, так, то вас вищі сили забирають і несуть в ту сторону, куди вам треба було. Так і про міст, тому що він не повинен бути там, він не повинен бути. Бачите, тут така от смерть. От, тому там енергія дуже погана. Енергії там немає взагалі, і вона там смертельна. Дивіться, тут його <clears throat> трішки латали в минулому. Його трішки латали, трішки там вкладали якісь, але дуже мало робили якусь йому там, як то скажуть, допомогу оказували дуже мало. По пажу це дуже мало. Майбутнього може і не бути, тому що тут, знаєте, тут щось нове. Якби, як сказала би, міст чекає щось нове. Тому що тут уже якийсь процес закінчився і начався якийсь інший. От, тому тут якась буде переміна в тому, що щось завершиться і щось почнеться. Ну, завершиться, ми сподіваємося, що те, що він рівний, те, що він через море, він уже не буде пролягати. От, ну, будемо сподіватися. Тут теж по емоціям тут може бути у нас і істерика, може бути і радість, тому будемо дивитися. Те, що тут 100% буде змінюватися його стан. Давайте будемо наблюдати і дивитися.